Усім привіт, друзі! сімнадцяте серпня наразі. Погляньте, квочка вже привела курчат маленьких. <laughs> Тайсон, що таке? Ти злякався квочку. Ота квочка, друзі, ганяє собак прям капець, щоб вони до курчат не лізли. О, тепер Міра. То Мірина і Тайсона миска, я їм поставила їсти, вони що не доїли, а квочка, о, вже й Тайсон за Мірою, бачите, вже не боїться. А квочка з курчатами, як завжди, ходить всюди. Вже погляньте, вже курчатка так дуже-дуже в пір'ячки. Прям дуже в пір'ячки. Оце, кстати, саме наймалесеньке курчатко. Скоріше за все, це курочка буде, бо петушки такі, вони більш величенькі. А це, ну, погляньте, <laughs> таке якесь воно манюпусіньке, таке смішненьке. Ну, гарненьке. Гарненьке, я довольна цим виводком. Саме такий суперовий вообще виводок із усіх. І квочка класна, як мати, і, ну, і курчата класні, друзі. Так, що я хотіла, друзі, трохи пройдемося по городові. Вже, вже майже кінчається літо, сімнадцяте серпня, так швидко літо промайнуло, прям я його так ждала, так дуже сильно, дуже хотілося і в городі коперсатися, і, ну, щоб тепленько було, але вже скоро, скоро зов, ну, скоро зима повернеться. Друзі, оце ось фаєтон, погляньте, який класний. А ну-ка, отакого великий, класний. В цьому році я дуже ним довольна. Е, не дуже багато грон, друзі. Ну, ми вже багато позривали, друзі, до мене доця приїхала. Е, ну, дуже багато мене хто просили познімати з нею відео, друзі. Е, мої діткочки воєнні, і дочечка, і синочок, то ну, я їх знімати не буду, вибачайте. Е, синочок не приїхав, синочок дуже далеко наразі, не зміг приїхати, трохи пізніше вони ще приїдуть удвох, але я дуже довольна, що дочечка приїхала. Наразі ходимо купатися, ходимо, ну, тиждень я хочу посвятити іменно їй, походити десь погуляти, сходити в кінотеатр, в Макдональдс, ну, посидіти, віддихнути, побалакати, побути вдвох. Дуже довго не бачились. Ось, кстати, друзі, вже починає спінути Лідія. Дуже багато мені писали, навіщо вам цей виноград, він не смачний, він такий-сякий. Друзі, в мене був дуже багато кущів Лідії, але я залишила тільки один, лише для соку. Все, сок і компот. Коли вже, знаєте, для... я не люблю білий компот, я не люблю з яблук компот, я не люблю із світлих слив компот. Мені подобається, щоб компот був червоний. От. І оце іменно цей виноград, він дає якусь, вже, ну, наразі вже такого нічого, ні черешні, ні е, цієї не полуниці, нічого такого, не шовковиці, ну нічого такого темненького нема, то оце виноград Лідія трохи спасає, скажімо так, хоча б, щоб компот був нормальний. Так, це в мене вже <clears throat> залишки, друзі, з цієї сторони. В мене такий дуже великий кущ, я вам вже не раз показувала. Це в мене кишмиш Юпітер. Кишмиш Юпітер я вже десь тижні зо три тому попродала майже увесь. Чому майже увесь? Бо я у цьому році виноград зовсім не обрізала пасинки, і із пасинків вже пішов другий врожай. Звісно, грони маленькі, отакі во, але такі самі бубочки величенькі. І його ще, ще можна ось навіть ще зелений, ось, бачите, є. І він так поступово, друзі, поступово. Це іменно для себе поїсти. І якщо компотик теж зварити захочеться, він такий синій виноград, він теж дасть дуже такий, ну, колір гарний, дуже гарний колір. Е, то от кого? Е, зараз покажу е, іменно на тому місці, де я садила замість кабачків е, огірочки, ви мене просили. Друзі, тут в мене на вході прям такий персик і дуже багато, погляньте, персиків, аж гілки отут, отак я їх і попідв'язувала, але вони дуже так погнулися, дуже багато персиків. Я не хочу їх, ну, я, я не обривала. Оце що виросте, то й виросте, друзі. Отакого він, бачите, виглядає. Коли була велика спека, дуже попалилася малина, хоча я її поливала, але ну потрохи ще є, друзі, все. Вже спека не така. Ну, отакого. Отакого. Думаю, ще буде врожай до, до цього, до заморозків. Бо ось попускала нові такі гілочки зелененькі, ось поближче покажу, такі прям зелененькі-зелененькі. І воно вже квіточки пускає, то, я думаю, буде ще врожай перед заморозками. Так, ось огірочки, друзі. Тут я повисівала огірочки після кабачків. Кабачки, я вам казала, в мене не зав'язалися, я їх взяла, повикидала, повиривала і огірочки посіяла. Е, огірочки я садю тільки партенокарпічні гібриди. Ось, погляньте. От кого. Ну, тут, от, друзі, я різні понасаджувала. Багато таких. Е, кому цікаво, подивіться, я писала в деяких там, деякі відео я записувала, і ви мене просили, які іменно назви сортів, ой, назви гібридів, я вам писала, казала. То полистайте, подивіться, дуже багато. Ну, отакого, друзі, наразі дуже вірує пероноспороз. Це не справжня борошниста роса. Отакого вона виглядає. Зараз я так, оце.
Я не бризкаю ніякими хімічними препаратами. Хто полюбляє хімію, друзі, можливо побризкати в такий період препаратом Хом або бордоською жидкостю. Я не обробляю. Оце як буде, так і буде. Е, біопрепарати я не знаю, я, я їх не, не вважаю зовсім за якісь там лікувальні препарати, то вже ліпше я воно купила сироватку, розведу у десяти літрах відра, десять літрів води візьму, додам туди літр сироватки і тридцять-сорок капель йоду. Оце отак я буду е, поборювати борошнисту росу, оцю переноспороз. Отаку. Буду обробляти, просто налью в лейку і буду і по листу, і по огурчикам, і по грядочки трохи попаде. Ну, тобто такого хімічними препаратами огірки я не обробляю зовсім. Не хочу. Я і торгую, я і е, ось закривати будемо консервувати. Ну, огірочки, у мене постійні клієнти, постійні покупці. Мені хочеться, щоб мене надалі купували, хочеться, щоб воно добреньке було і без усяких там е, поганих е, хімічних домішок, скажімо так. То отаково. Тут що ми в куточку, друзі, в мене посаджені помідорчики самі найперші із пасинків. Це, кстати, жовтий. Погляньте. Це єдиний, єдині кущі, які це еф один Ямамото. Ті, що кущі іменно пішли з коріннячком, вони дуже погано вродили. А ці кущі, що я висаджувала із пасинків, друзі, ідеально. Просто погляньте, які вони великі, жовті, класні. Це вже я, кстати, знімала тут врожай. І їх дуже багато. От я не, не зрозуміла, чому. Із пасинків, що я висаджувала, вродили багато і класні Ямамото. А ті, що я садила з корінцями, ну, обичну розсаду, вона щось в мене не вдалася. Не знаю, чому, друзі, може в когось теж таке було. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене це дуже дивно, чому так, не розумію. Тут у мене під навісом, друзі, кваситься аджика. Кому цікаво, продивіться попереднє відео. Я показувала, викладала рецепт, як я роблю квашену аджику. Вона е, храниться аж до, е, до березня, але або в холодильнику, або в погрібу. Ну, кому цікаво, продивіться, вона дуже смачна і вона йде без варіння, без оцту і без всяких-всяких, оце теж всіляких домішок. Друзі, якось в один момент мені показалося, що вже закінчується сезон томатів. Якось вони е, пішло дуже сохнути і е, опадати листя, але потім, друзі, ось пішло все зелене. Це е, червоні дзвіночки в мене, ці, як вони називаються, черики. Ось такі о, дуже смачні. І вони наквітнуть.
І в'яжуть. Це ось дуже позеленіла, позеленілі смугасті томатики. Дуже класні, теж пішли, пішли. Ось ще один з пасинків Ямамото. Ну, тут поменше помідорчики. І самих томатиків поменше на кущу. Але теж воно є. О, Масянчик прийшов. Масянчик, мій котик, це мій приблудний котик. Всі, всі твариночки, друзі, що в мене в, в домі живуть, ну, в дворі, це всі, друзі, я з вулиці попідбирала, хто не знає. І наразі, по можливості, я де бачу, підгодовую. Я дуже-дуже їх люблю, цих всіх, всіх безхатніх тваринок я дуже люблю, дуже мені їх всіх жалко, якби була така можливість, я б їх всіх до себе до хати забрала. Ну, трохи теж треба коригувати і фінансове положення, бо, ну, це таке діло. І наразі стан, який у нас в країні. Так, друзі, ось окроп, той, що я сіяла ще хтось на коли. Наразі він отакого виглядає, його вже і курчата поклювали. <laughs> Він бідний, нещасний такий. Ну, росте, росте, друзі. Я його висаджувала для продажу, думала, така лопата зелень буде, але то спека була, він не ріс, якось залишився на одному місці. Це вже трохи спека спала, і ночі, кстати, друзі, дуже холодні ночі. Я, я наразі сплю під теплим зимовим одіялом. Ну, холодно, але з відкритим вікном. То отаково. І оце він трохи вроді як вже оживає кроп. Ну, подивимося. Е, ще я новий сіяти не хочу, подивлюся, ще подивлюся. Може, цей піде в ріст, то хай росте. Не піде, то будемо далі щось, щось думати. Так, це в мене ось теж дуже позеленів сержант Пепер. Збираю, друзі, не переживайте, збираю насіннячка з нього, всім буде досталь. Отаку він виглядає, дуже гарний, дуже смачний. Він з антоціаном, оці чорні шапочки на ньому зверху, дуже він корисний для організму. Ну і дуже смачний, і дуже гарний. То отаково. Так, що там далі? Колоновидні яблучки, друзі. Я казала, що я їх поприбираю, повикидаю. Так, але зараз трохи не часто зберу врожай і все одно поприбираю. Не хочу їх більше. Зовсім не хочу. Вони мені надоїли. Перчик гіркий. Так, це ось врожайний. На цьому кущику покажу. Тут і перчики є, друзі. Я дуже люблю гіркий перець, я його їм по п'ять-шість штук за раз. То він мене не, не вспіває виростати, але все одно я трохи ось залишаю, щоб і вам показувати щось. Але він ось зростає, квітне, в'яже, квітне, в'яже. Ось погляньте. Отаково. Дуже класний, дуже гіркий, друзі. Це е, той перчик, що Ви в мене купували насіннячка, в цьому році теж буду обов'язково продавати, все збирається насіння, не переживайте. Так, ще в мене, друзі, є отакий гарнюнький е, цей перчик, е, можливо, і в кімнаті висаджувати, садити. Е, взимку буде отакий перчик гарний, смачний. Він іде різнокольоровий, бачите, фіолетові, жовті, червоні. Отакий во, дуже класний перчик. Ще в мене, друзі, є дуже гарний черики, гіркий перчик. Він манюсінький, ось погляньте. Манюсінькі такі червоненькі ягідки тут на ньому. Але його дуже-дуже багато. Я вам розповідала, що м, до війни дуже добре він продавався у, у горшочках. Е, у мене купували для кафе, для всяких таких от на підвіконні поставити замість квітів. Дуже гарно і е, можна, ну, использовать в качестві спецій. То от кого, друзі. Так, ще в мене тут ось огірочки я понасівала, зростають. Треба попідв'язувати. Друзі, хтось мені казав, що я люблю, допустим, тільки щоб огірки по землі плелися, щоб вони на земельки були. Я різниці в цьому не побачила. Лише ті, що на землі зростають, вони дуже хватають хвороби. А наразі кінець серпня дуже багато хвороб. Ну, вони, в принципі, у цьому році дуже їх і було багато. І наразі вони дуже чіпляються, то я не хочу, я ліпше буду підв'язувати. То от кого? Так, айва, просите мене показувати, дуже її багато. І вона вже, бачите, така величенька. Зимова груша, то гляньте, дуже її багато прям. Та, в принципі, її, вона постійно, кожен рік дуже багато плодоносить. Дуже класна і дуже смачна, друзі. То воно, ой, гілочка зломилася, по-моєму. А ні, вона просто загнулася, ось погляньте. Ну, її дуже багато. Вона дуже плодовита, я дуже довольна, що е, отакого груша в мене є. Так, що в мене тут? Томати. І тут, друзі, я вже теж думала прибирати оці кущі, але вони як почали квітнути, як почали в'язати, погляньте, це, це якесь чудо ось. Ну, все в томатах. Дуже мені подобаються такі маленькі томатики, я їх консервую у літрових і у півлітрових баночках. Буду закривати у кисло-солодкому соусі, щоб, ну, щоб прямо і запивати цей соус, якому вони будуть консервуватися. Дуже-дуже смачний. То таково. Так, це в мене що, порічки. Таково виглядають наразі. Порічки, друзі, не забувайте постійно поливати, щоб вони не пересихали, щоб вони листя не скидали. Це не треба нам. Так, тут під навісом, під е, затіняючою сіткою, то теж томатів, хоча вже е, остатки, остатки солодкі, як кажуть.
Але їх дуже багато воно. Ось зростають, бачите, зростають дуже багато. Ну, деякі томати, вони починають, помідорчики починають тріскати. Це у цей час, це, в принципі, норма. Я наразі майже не поливаю. Це не від того, що багато вологи. Це просто, ну, кінець серпня, це дуже багато так буває у різних сортів. Я не поливаю, і дощів у нас в Кривому Розі немає зовсім. То отакого чорна зебра. Ой, я її так полюбила, друзі, буду завжди її садити. Погляньте, яка вона гарна. І думаю, в літрових баночках вона теж буде гарно виглядати, вона дуже-дуже смачна. І вони такі і в літрових, і в півлітрових баночках можна її висав, е, консервувати. Ну, ви мене зрозуміли. Так, тут у мене огірочки, ось огірочки, я, правда, вже майже в кінці сезону накрила сонцезатіняючою сіткою. Ну, нічого, друзі. І, і так буде добре. Ось огірочки зростають. Це ще із першого посіву, що в мене кущі. Ось, ой, помідорчик. Ось, ось воно на кінчиках і ще воно огірочки, бачите. А це вже воно, бачите, вже такі е, огудиння, це, це вже що я посіяла. І воно вже огірочки, бачите, воно. Ой, огірочки на огірочки в вузликах, бачите, воно огірочки в'яжуть непогано. Але тут теж, бачите, пероноспороз буду обов'язково обробляти. Обов'язково буду обробляти. На цій грядці є такі, що я е, тільки недавно ось по одному листику тільки з'являється, бачите, по-настоящому, а то семидольні. Ну, нічого, все, друзі, все, все ще буде, все ще виросте. На цьому місці Цезар Ф один, що я казала, буду, не буду ніколи, верніше, не буду ніколи його садити. Це останній, перший і останній раз, але просять мене показати, як виглядає сам огурець. Отакого виглядає. Отакого один і другий, і все. Оце, оце із раз, два, три. Три куща. А, ще ось одненьке таке, манюпусіньке ось. Все, друзі. Оце із трьох кущів три огірка. І прищіпувала я його, і все одно ось один пустоцвіт, друзі. Один пустоцвіт не буду більш ніколи. Тільки партенокарпічні гібриди буду висівати, як і тоді я висівала. То не, не сподобався мені цей Цезарь Ф один, не буду, не буду. Ось о, огірочки в мене. Воно теж вони в'яжуть. Оце все я буду підв'язувати, друзі. Ось о, огірочки, погляньте, воно теж огірочків нав'язалося. Це партенокарпічні гібриди, друзі. Вони всі в огірочках, хоча і маленькі вони, але ну, огірочків ціла купа, бачите. І теж, друзі, пероноспороз у всіх огірках, то буду все обробляти е, сироваткою. Друзі, всім велике дякую за е, те, що ви дивитесь, що то підписуєте, що то е, ставите лайки.
Дуже вам дякую за такі теплі слова в коментарях. Всім всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дуже-дуже всім дякую, всіх вас люблю, ціную. Ну, надіюся, вам трохи підняла настрій, показала, що в мене в городі. Друзі, ділитесь в коментарях, що, що у вас наразі зростає. А ось, о, друзі, в мене великий горіх. І хто казав, що під горіхом не зростає нічого. Друзі, ось о, огірки. Оп, спеціально не зривала.